Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук і наступні дві години працюватиму для вас. Маємо багато тем. Звісно, я хочу насамперед сказати, що дякую силам протиповітряної оборони, які вже третій день поспіль збивають понад сотню Б П Л А. І пам'ятаємо, що це надзвичайний виклик для них. І, на жаль, сьогодні внаслідок російської атаки постраждали і Київщина, і Харківщина, і прикордонні Сумщина, Чернігівщина, а також Одещина і Донеччина. І, на жаль, у столиці є троє загиблих і десять людей отримали поранення. Мабуть, тим складніше якось читати повідомлення і новини, які стосуються переговорного треку, який веде Америка та Російська Федерація, країна-агресор. І в цьому контексті дедалі складніше осмислювати ті тези, які озвучують представники, зокрема команди Трампа, які, по суті, є нібито арбітрами, принаймні мали би ними бути, або е, є такими посередниками, медіаторами, але чомусь складається враження, що вони вже деякий час грають на стороні нашого противника. Детальніше, зокрема, про інтерв'ю, якщо його можна назвати таким, мабуть, це участь у подкасті, розмова спецпосланця США Стіва Віткоффа, він спецпосланець з питань Близького Сходу, який зробив багато, як на мене, проросійських і відверто таких ворожих для України заяв. І детальніше, зокрема, про них поговоримо далі з Андрієм Магерою. Він фахівець з конституційного права Центру політико-правових реформ та колишній заступник голови Центральної виборчої комісії. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час. Отже, для нашої аудиторії скажу, що йдеться про, знову ж таки, подкаст, який провадив людина, яку журналістом назвати складно, Такер Карлсон, хтось називає його чітко пропагандистом, навіть проросійським, і зробив низку заяв обурливих для українців. От кілька з них хотіли би з вами обговорити. Отже, сказав пан Віткофф, що найбільшою проблемою в регулюванні російсько-української війни є питання Криму та, як він каже, та чотирьох регіонів, де Росія провела незаконні референдуми щодо приєднання до країни-агресора. І, за словами Віткоффа, більша частина населення цих регіонів нібито була російськомовною і хотіла цього приєднання. Має на увазі Віткофф Донеччину, Луганщину, Херсонщину та Запоріжжя, імовірно, хоча цікаво, говорить Донбас, кома Луганськ. Це викликає теж багато запитань. Отже, що це за таке вторгнення російській пропаганді і звідки воно у голові у Віткоффа, пане Андрію, на вашу думку? Чи це така свідома історія, так, що ось ми будемо повторювати такі тези, які начебто вкладаються в якусь російську логіку, і тим, таким способом вести далі переговори?
Що стосується Карлсона, то, звичайно, це ніякий не журналіст, це типовий пропагандист, який повністю перекручує факти. Можемо буквально нещодавно згадати його десь місячної давнини заяви, що начебто Україна продавала якусь зброю у Мексику, ще й нарко, нарко, наркокартелям і так далі. Ну, воно взагалі на голову не налазить те, що він деколи несе. У мене інколи справлялося, навіть складалося таке враження, що частина адміністрації Трампа або люди, які мають оточення до неї, лише змагалися серед собою для Дональда Трампа, щоб показати, якомога більшого лайна вони можуть нанести на вентилятор проти України. Ну, таке враження деколи складалося. Що складається, що стосується Віткоффа, і, на жаль, це не тільки він, а й багато інших людей, яких залучив Дональд Трамп для допомоги у вирішенні тих чи інших питань. На жаль, ми можемо говорити про низьку професійну підготовку цих людей. Можливо, вони дуже хороші, як у приватному бізнесі, там адвокати у приватному бізнесі, взагалі там якісь маркетологи, ще щось. Але коли йдеться про публічну службу, коли треба знати багато з історії, з міжнародного права, з конституційного права, орієнтуватися в цих речах, то, на жаль, тут є великі проблеми. І заяви про начебто те, що проведені якісь референдуми і російськомовні регіони, ну є ж відкриті дані в інтернеті, їх може кожен подивитися. Це не треба навіть шпигунів для цього залучати. Можна знайти результати переписів населення Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, радянські переписи, їх було шість всього за весь час існування Радянського Союзу, всеукраїнський перепис населення дві тисячі першого року. І знайти про те, що це не були російськомовні регіони в часи Російської імперії. Так, там значна частина людей розмовляла російською, але вони тоді були переважно україномовними. І навіть, для прикладу, всесоюзний перепис населення тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року чітко показав, що в Луганській області понад п'ятдесят відсотків мешканців вказали свою рідну мову українську. Це був тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Наголошую на цьому. Але проблема в тому, що за весь цей період перебування в складі Радянського Союзу і навіть перші роки незалежності, про що засвідчує всеукраїнський перепис дві тисячі першого року, в чотирьох з двадцяти семи регіонах України русифікація і продовжувалася надалі. Це Крим, це Донецька, Луганська область, це місто Севастополь. В тій же Луганській області в дві тисячі першому році лише тридцять відсотків населення зазначили, що в них рідна мова українська. Це говорить лише про процес русифікації, а не про те, що це регіони російськомовні. І тим більше мене дивує, За якими відомостями пан Віткофф назвав Херсонську область російськомовною, коли за переписом дві тисячі першого року там сімдесят три відсотки населення вважають рідну мову українською. І в Херсонській області немає не те, що жодного району, там немає навіть жодної територіальної громади, в якій би була будь-яка інша більшість мовна, крім україномовної. Тобто, наголошую на цьому, немає високої професійної підготовки тих осіб, які ведуть подібні перемовини. І ретранслювати з його боку маячню з Russia Today, ну, я думаю, що це негідно для посланця президента Трампа. І для адміністрації США, звичайно, чим швидше вони позбудуться таких випадкових людей, які і ганьблять самого президента США, і підставляють адміністрацію Трампа, я думаю, тим краще буде для них самих.
Та, я думаю, що, на жаль, це вкрай небезпечно, коли є така собі спроба, так, хоч хай і вербально, хай на рівні спецпосланця, але пробувати легалізувати ці псевдореферендуми, які насправді є злочином. І тут є ще одна річ, яку прошу вас прокоментувати якраз як фахівця з конституційного права, бо я не до кінця зрозуміла, про що йдеться. Віткофф згадав про такого собі, ну, вжив такий образ «слон в кімнаті» і, мовляв, йдеться про конституційні питання всередині України щодо можливості територіальних поступок. Вам стало зрозуміло, про що саме він говорить? Те, що він про наш територіальний устрій, в принципі, унітар, унітарну Україну, і що, мовляв, щось тут не так, чи про що він?
Важко зрозуміти, що саме він мав на увазі, але можна лише припущення зробити. Тут уже треба гарним, добрим словом згадати Конституцію України, про яку, знаєте, часто казали, ну що там Конституція, там декларативне, там таке, що ми там за День Конституції святкуємо. Але насправді Конституція України – це наші гарантії. Це те, що нам на сьогоднішній день буде нас виручати значною мірою. По-перше, як ви правильно сказали, в Конституції є перелік регіонів України. Там зазначено не тільки Автономна Республіка Крим, місто Севастополь, та ж Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, всі області України зазначені в Конституції України. Є, звичайно, в Конституції така стаття сімдесят третя, яка передбачає, що за рішенням, ухваленим Верховною Радою України, проводиться всеукраїнський референдум щодо зміни території України. І дехто вважає, що шляхом такого референдуму можна ухвалити будь-яке завгодно рішення, якісь регіони віддати, поступитися і так далі. Насправді це не так, бо Конституцію і окремо взяту статтю Конституції не треба розуміти відірвано від контексту інших положень Конституції. Чому я це кажу? Тому що у нас є стаття друга Конституції України, яка каже, що суверенітет України поширюється на всю її територію.
І Україна, територія України в межах існуючих кордонів є цілісною і недоторканною. А за статтею сто п'ятдесят сьомою Конституції зміни до Конституції не допускаються, якщо вони передбачають, зокрема, порушення територіальної цілісності України. Тому от ці положення в сукупності дають висновок про те, що шляхом всеукраїнського референдуму дійсно можуть бути вирішено питання про зміну території України, але лише в бік збільшення і не в будь-який спосіб, а лише на засадах міжнародного права, тобто не шляхом окупації, анексії, як це робить Росія, а шляхом укладення міжнародних договорів на основі вільної згоди двох держав щодо територіальних питань і так далі. Оце можливо, дійсно, але в кінцевому підсумку це має вирішувати український народ на всеукраїнському референдумі. Тому е, розуміння певне, я думаю, що принаймні в посольстві США в Україні воно є, там працює і політичний відділ, і не тільки, вони детально аналізують всі ці положення, зокрема Конституції України. Наскільки якісно їх можуть використати американські переговірники, це питання. Тим більше, якщо вони, якщо існує сумнів, і цей сумнів з'являється відносно безсторонності таких переговірників, як посередників, тобто такими, якими вони себе намагаються позиціонувати. Якщо Україна має сумнів у такій безсторонності, вона, безумовно, через офіційних представників своїх Україна може поставити питання руба про заміну того чи іншого представника, як такого, до якого Україна втратила свою довіру.
Це, до речі, знаєте, мені видається одне з найскладніших питань зараз, коли ми говоримо про українсько-американські відносини. Ось є дуже багато різних заяв від команди Трампа, якісь більш публічні, якісь менш публічні, різного рівня це люди говорять. І виникає питання, на що нам слід реагувати, а на що ні, і в який спосіб має бути, так би мовити, відрефлексована та чи інша фраза. І от зараз є пан Віткофф, і виникає питання, чи, можливо, є у вас хоча б приблизне розуміння, як би мала зараз реагувати Україна і чи мала реагувати на ось ці пасажі від Стіва Віткоффа?
Я думаю, що інститути громадянського суспільства, це і громадські організації, аналітичні центри, окремі експерти можуть себе не стримувати в оцінках і е, способі донесення відповідної інформації. Зрозуміло, це треба робити коректно, без образ, е, без будь-яких, скажімо, таких форм чи манер, які, ну, просто ображають людську гідність. Такого точно не варто робити. Але повністю висвіт, е, подати свою позицію інститути громадянського суспільства безумовно повинні. Коли хтось каже, ну, що ви там на Фейсбук, на своїх сторінках пишете, хіба це там хтось читає, там, повірте, читають. Політичний відділ представництва США в Україні, тобто посольство України, вони уважно все читають, особливо людей, які мають досить велику кількість підписників і які певною мірою можуть впливати на суспільну думку в Україні. Тому цей момент важливий. Що стосується офіційних представників України, очевидно, президентові України, як особі, яка веде міжнародні договори, веде переговори України, яка здійснює керівництво зовнішньополітичної діяльності України, будь-які вислови з його боку мають бути дуже добре обдумані, відшліфовані і розуміти наслідки на два-три кроки наперед. Можливо, це не найгірша ситуація, що президент України не відреагував на ці заяви Віткоффа. Але, на мою думку, <clears throat> на мою суб'єктивну точку зору, заява прес-секретаря Міністерства закордонних справ України має бути. Можливо, це вона має, може бути завуальованою, не пряма, згадуючи прізвище цього представника американського, але в загальній формі треба повідомити про те, що питання територіальної цілісності України, вони не обговорюються. Російськомовних регіонів України – це повторення позиції російських пропагандистів, Russia Today і так далі. І що є певні базові питання, від яких Україна відходити не збирається. Ну, це повинні якби розуміти, і ми повинні про це також не забувати, нагадувати нашим американським партнерам. Тим більше, ви знаєте, той же Віткофф у своєму інтерв'ю дуже багато чого такого наговорив, дуже дивного, що в часи Другої світової війни ці території перебували в складі Росії. Яка Росія? Держав таких не було. Російська держава з'явилася паралельно з новітньою державністю України в дев'яносто першому році. Це все був один Радянський Союз. І в складі Радянської Росії дійсно перебував Крим разом з Севастополем. Але Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області ніколи не входили до складу Радянської Росії. Жодна з конституцій Радянської Росії не передбачала в своєму складі таких регіонів, які я щойно назвав, крім, звичайно, Криму і Севастополя, які в п'ятдесят четвертому році за всіма правилами, які передбачали, існували тоді в Радянському Союзі, була передана з однієї Союзної Республіки Радянської Росії до складу іншої Союзної Республіки Радянської України. І тому, як на мене, треба обов'язково всі ці російські наративи, їх треба руйнувати, показувати їхню неспроможність і американській стороні доводити про те, що вони помиляються в цій ситуації. Такі речі не можна говорити, повторяти російські наративи не варто, тому що це шлях у безвихідь.
Ще одна теза, яка, на жаль, не вперше лунає. Я зараз кажу про вибори в Україні. Віткофф каже, вони пройдуть. Він там без особливих деталей про це говорив, але мені хочеться зрозуміти, чому вкотре вперто саме американці говорять про те, що це потрібно робити. Ну, вони, власне, там, я зараз точніше про Віткоффа, він там не добирає слів щодо і президента України чинного, і також підважує, мені здається, його легітимність. І навіть видається тут таким, знаєте, частиною цього задуму і навіть, можливо, тиску, ці контакти, які відбуваються з іншими політиками в Україні, ну, принаймні про них пишуть медіа. Які ризики, на вашу думку, від того, що чиниться тиск, мені здається, це можна так, певно, назвати, у питанні якраз необхідності проведення виборів в Україні?
Мені важко було б уявити, щоб у розпал Другої світової війни президент Рузвельт чи хтось з адміністрації президента Рузвельта розповідав прем'єр-міністру Великої Британії Вінстону Черчиллю, чому той не проводить парламентські вибори у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, тисяча дев'ятсот сороковому році, вибачте, до Палати громад. Адже саме в сороковому році сплив п'ятирічний строк з часу обрання Палати громад, обраний в тридцять п'ятому році. Тому мені важко це уявити, тому що є певні речі такту, є певні речі поваги. Якщо нас не хочуть прямо назвати союзниками, а якоюсь такою нейтральною стороною, ну гаразд. Можливо, це такий тимчасовий період наших стосунків з Сполученими Штатами, але я вірю, що союзницькі відносини все-таки будуть між Україною і Сполученими Штатами. Тому е, питання внутрішньої політики України – це винятково питання самої України і нікого іншого. У мене особисто є дуже багато критичних зауважень до діяльності чинного президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів. Але це моє ставлення як громадянина України, і я маю на це право. Але коли хто б це не говорив з боку іноземних лідерів, вони повинні розуміти, що є питання коректності. Такі питання вони не ставляться. Що стосується виборів, я переконаний, що важко знайти такого українського громадянина, який би сказав, що Україна не повинна регулярно проводити вибори. Але ж ми чудово розуміємо, що єдиною причиною, чому не відбуваються вибори в Україні зараз, це війна, розв'язана Російською Федерацією проти України. Якби не було цієї війни, в нас би вже відбулись і парламентські, і президентські вибори. Я не виключаю, що ці вибори можуть відбутися, якщо не в кінці цього року, то, можливо, наступного року. Але вибори самі по собі нам на голову не зваляться. Для цього мають бути як умови, так і передумови такі, проведення таких виборів. Передумови – це те, щоб безпекова ситуація дозволяла, щоб у нас не було ракетних чи безпілотникових обстрілів території України, щоб широкомасштабні бойові дії на всій території України припинилися, щоб було домовлено про припинення вогню, якісь умови і так далі, щоб настали безпекові умови. Це, власне, передумовами я їх називаю. І, власне, про умови до проведення виборів. Це припинення дії воєнного стану, це відновлення в повному обсязі всіх конституційних прав і свобод громадянина, це підготовка законодавчої бази, це опрацювання державного реєстру виборців, це вирішення питання щодо голосування біженців за кордоном, внутрішньо переміщених осіб в Україні, щодо голосування найважливіших українських військових, адже вони не відразу будуть мобілізов... демобілізовані. Це ж теж є питання серйозне. Тому є багато нюансів, які треба вирішити, і вони не вирішуються, ну, дуже легко і просто. У цьому, в цьому напрямку, безумовно, треба буде рухатися, але ще раз наголошу, для проведення виборів в Україні мають бути як умови, так і передумови. Поки цього не буде, жодних виборів в Україні не відбудеться.
Видання Bloomberg пише, що в Білому домі збирається досягти перемир'я до двадцятого квітня, і раніше цю дату називали ем, з тим, що умовно, якщо вдасться це зробити е, саме до, ці, до цього числа, то за півроку приблизно десь там в жовтні місяці, так як в нас би десь і мало бути, можна провести буде в Україні вибори. Е, двадцяте квітня десь за місяць. Ви теж сказали, що, можливо, в кінці цього року. Чи можливий цей сценарій, що якщо буде оцього досягнуто цього перемир'я, припинення бойових дій, чесно зізнаюсь, чисто суб'єктивно дуже в це не вірю, але як оцінюєте ви ось ці спроби от такими кроками і часовими рамками м- піти от на цей шлях?
Я, відверто кажучи, слабо в це вірю, хоча б не, не тільки тому, що в нас є така якби консенсус у парламенті між лідерами різних фракцій, владної, опозиційних, про те, що для підготовки до виборів потрібно щонайменше шість місяців для якісної підготовки. Про ці шість місяців також говорять українські внутрішні експерти, в тому числі і Центру політико-правових реформ, Центру Разумкова, громадянська мережа «Опора» і інші. Потрібен час для підготовки. Чи буде він якісним, якщо ми говоримо про кінець року, я не впевнений, що ми в кінці року зможемо провести якісні вибори, навіть за умови, що дійсно буде припинено вогонь і якесь перемир'я в березні-квітні цього року. Але навіть уявімо ситуацію. З реєстром все чудово. Виборчі дільниці, інфраструктура, все полагодили, все добре. Україна розпочала виборчий процес, зареєструвала кандидатів, повиготовляла виборчі бюлетені. Все відбулося без жодних ексцесів. І буквально за чотири-п'ять днів до дня голосування Російська Федерація наносить масований обстріл території України і зриває виборчий процес як такий, і відновлює дію воєнного стану. Це дуже реальний сценарій. І я, відверто кажучи, непокоюся, що такий сценарій може бути реалізований. Щоб його не було, має бути досить жорсткі взяті зобов'язання тої ж Російської Федерації перед Сполученими Штатами. Не перед Україною, перед Сполученими Штатами. Тому що Україну в черговий раз, ну, підписувати сто перший міжнародний договір, в якому Росія буде клястися в тому, що вона не нападе на Україну, не порушить нічого, ну, нема ніякого сенсу в цьому додатковому сто першому папері. А ось нехай Сполучені Штати, нехай вони обдурять, якщо вони мають намір це робити. Якою буде реакція Дональда Трампа, ну, мені важко сказати, вона може бути непередбачувана. Але така ситуація, на жаль, може мати місце, е, свій розвиток е, під час виборчого процесу. Я би дуже хотів, щоб цього не відбулося. Я б хотів, щоб дійсно були всі умови для проведення виборів, вибори відбулися спокійно, належним чином і так далі. Українці обрали нову владу, ту, яку вони хочуть, не ту, яку йому хтось вказує, а ту, кого вони хочуть, кому вони довіряють. І українці мають хоч раз у житті нести відповідальність за свій вибір, за того, кого вони обрали. Ця відповідальність має бути, і українці все ж таки мають дорослішати як виборці.
Дуже хочеться вірити, що вас чує наша аудиторія. Знаєте, не лише слухає, а й чує. Дякую ще раз. Андрій Магера, фахівець із конституційного права Центру політико-правових реформ, колишній заступник голови Ц В К, був у нас на зв'язку. За кілька хвилин ви почуєте новини, а потім я знову повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.